Вирвали якийсь кусок автомобіля. Не знаю, що тут таке є, якесь інформаційне табло. Судячи по написах, воно вміє показувати годину і якусь інформацію. Напевно, до магнітофона, до гамнітоли або чогось такого. І судячи по фотографії, що мені люб'язно надіслали на Viber, частина індикатора неправильно показує, годинник не відображає всі символи. На столі я то, на жаль, не включу. Є чийсь автограф. Тому просто розберемо і глянемо, що всередині, може щось буде явно видно. Скрипить, як п'яна дівка, а відкриватися не хоче. Ну, треба трохи попросити. О, пішло. Пішло кнопки, надіюсь, позначені, щоб не переплутати. І тепер треба це діло далі розбирати. А як? Ось є ще один гвинт. Підсвітка ще на лампочках з ковпачками. Тут пішло. А тут, тут ще один гвинт десь схований, чи то ні? Ні, це просто підставка. І десь застібки мають бути. Ось є застібки, ціла купа. Потроху їх повідстібаємо, і воно вийде. Бомба. Ось, і видно, що є простенький контролер тут один. Мабуть, ще якісь є деталі знизу, так ось видно. Купа монтажу. І є два варіанти проблеми. Оскільки сюди приходить, скоріше за все, шина, і тут є свій контролер дисплея, то або мікротріщини ось тут. Це, до речі, можливо, вже пропаювали, не вже так з заводу такий срач залишили. Або десь холодна пайка на платі з другого боку. В другому випадку гірше. Випаювати то би не хотілося, хіба попробуємо відігнути. Конструкція дурацька. Щоб зняти, треба то все повністю випаювати. Випаювати такий дисплей не хочеться. Тут я не знайшов дрібногляд холодних пайок. Відповідно, треба дивитися під низ. Плата не давала знімати, але акуратно вдалося, поки клієнт не бачить, відігнути дисплей. Будемо надіятися, що це його не пошкодило. Хоча неробочі елементи це може бути свідченням якраз і дисплея пошкодження. І добралися під пластиковий кожух. Тепер треба здути, спаяти плату підсвітки і шукати непропаї на процесорі, на контролерах. Знизу також видно срач каніфолі. Це говорить про те, що це така заводська пайка, і тут теж заводська пайка. Продовжуємо продовжувати.
А якщо придивитися в дрібногляд уважніше, то можна побачити, що процесор таки пропаювали. Ось видно чіткі сліди пайки. Видно, що це стороннє втручання було. Тобто хтось таки відпаював дисплей. Тобто попався хтось достатньо мудрий, хто зміг відпаяти повністю дисплей і пропаював процесор. Видно, що за ним є якась сраньше. Клієнт не дав добра, йому дорого, каже, простіше купити. От, тому якби з одного боку це говорить про те, що це для нього немає цінності, він готовий купити інше. Тобто мої ризики мінімізувалися. А з другого боку шкода віддавати, враховуючи, скільки вже розковиряв. Тому попробую пропаяти, не знімаючи дисплей, через плату знизу, бо вже чітко бачу, на яких ногах є мікротріщини. Ось тут, з цього боку, чітко видно тріщини, і воно йде десь ось цей район. Хоча контакти дисплея, що відповідають за годинник, мали би бути, скоріше за все, десь з краю. Я не впевнений, точно не знаю, але в будь-якому випадку саме ось ця ліва сторона відповідає за ліву частину дисплея. Тому зараз попробую прогріти так от через задницю, можливо, допоможе. Ну а маздоводи, напевно, вже впізнали морду лиця своєї гамнітоли. Роблю подіум з швейної машинки і гарно згорівшої материнської плати, також в копоть. Отак ставлю. Це дозволить мені за рахунок провисання забезпечити прилягання бокових доріжок, зніме навантаження і доступ до проца знизу. Так і буду паяти. Так, і взяти щось зверху ще тяжке поставити. Ну, зовсім тяжке, трошки тяжке. Якийсь мінімальний прижим. Поки припой розплавлений, акуратно зверху ставлю невеличкий вантаж і чекаю, коли вистигне. Як бачите, на господарці може пригодитися і спалена материнська плата. Той, хто мені її подарував, знайте, з неї ще був толк. І пропаялося воно то добре, але процесор вже має ноги деформовані, і ті проблемні ноги навпаки стали в повітрі. Вже назад дороги нема, вже здаватися не хочеться. Попробую то діло зараз залізти паяльником попід дисплей і поправити. Я думаю, мені вдасться. Так, тут головне правильно стабілізуватися і виставити собі то, щоб ви бачили, що вам потрібно. Вуаля! Шкода, що ви не бачите те, що бачу я.
Та ножки деформовані і фактично половина сидять на припої в повітрі. Тут останній, що мене мастурбував. Ні, ось він є останній, то був передостанній. Та о, тепер я спокійний за перший ряд. Але в нас ще є другий ряд, третій і четвертий. Мусимо переглянути все, до чого дотягнемося. Саме цікаве, що людина від ремонту відмовилася. Відповідно, це буде для неї сюрпризом. З рекомендацією дати, скільки вважає за потрібне. Заодно буде цікаво знати, скільки дасть.
Капець, оце прайс.
Так, механічно все ціле, зібрав. Зараз женуть машину і будемо дивитися, чи воно включиться, буде ліпше, гірше, чи так само, і чи я дістану їзди, чи якісь гроші. То того, того все, щоб зняти ту панель?
Ну, то все знімається. Часу треба хвилин десять.
То ви як, сокирою розбирали?
Е, відкручуєш два, чотири болта навхрест і один болт під десять.
Ану, ставте, пробуйте.
От, от таких чотири болти і такий болт е, на десять.
Файно, підключайте. Зараз буде момент істини, чи воно запрацює, чи не запрацює. Буде ліпше чи гірше. Ніби ліпше.
Ну, буде ліпше.
Bose Sound.
Так.
Так, годинник принаймні запрацював. Решта, немає якогось тесту всі символи засвітити?
Ну, в принципі, всі символи світяться.
Є, світиться.
Так.
Все, на той раз вам повезло.